Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. Зараз проходить цвітіння персика і з'явились перші листочки, а на листочках видно хворобу кучерявість персика. Це такі напливи на листі червоного кольору. Згодом листя під дією хвороби закручується у спіралі та опадає, а далі починають опадати зав'язь та уражуються молоді пагони. Зараження цією хворобою відбувається влітку минулого року. Збудник хвороби ховається за лусочками бруньок. Тому з цією хворобою кучерявості персика починають боротися після розпускання листочків та одразу після цвітіння. Заходи боротьби. Спочатку дерева персика потрібно обробити системними препаратами, що застосовуються проти борошнистої роси. Потім потрібно обробити однопроцентним розчином бордоської суміші для знищення зараженого листя. Також потрібно регулярно обривати уражені листки, це стимулює до з'явлення нових здорових листочків, та регулярно оприскувати системними препаратами.